Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І так як і обіцяла, відзніму для вас детальний відеоогляд на даний і поки що найпотужніший тракторець на нашому рівненському майданчику Kubota G L тридцять три на HiSpeed коробці. Одразу скажу, що максимальна швидкість даного трактора до двадцяти п'яти кілометрів на годину. І так, тридцять три кінських сили, дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча шістсот сорок сім сантиметрів кубічних. Одразу показую, в якому стані двигун. А, шини, як бачите, передні тут вже нові, Б К Т розміром вісім на вісімнадцять, а задні шини ще його рідні Bridgestone розміром тринадцять і шість на двадцять чотири. Мінімальний дорожній просвіт в даного трактора сорок сантиметрів. Передня колія має розмір сто шістнадцять сантиметрів у вузькому положенні та сто тридцять сантиметрів в широкому положенні, а задня колія, як бачимо, диски у нас тут розбірні, в вузькому положенні сто дванадцять сантиметрів, а в широкому положенні може бути аж сто сорок сантиметрів. Одразу дивимося, позаду у нас тут трьохточечка, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та сама ж ґрунтофреза, яка має робочу ширину сто п'ятдесят сантиметрів. Ножі тут взагалі в прекрасному стані, але фреза, е, тут не рідна його, це від серії L, тобто попередники G L. І дивимося, що в нас тут всередині. Так, одразу бачимо, сидіння в нас тут вже перешите в гарному стані. Коробка передач U-Shift вісім швидкостей, повишені, понижені передачі. Ну, все, в принципі, як зазвичай, тут управління задньою трьохточковою навіскою, є швидкий розворот, блокування осьового диференціалу, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна реверсивна, є гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, реверс, напрацювання тисяча вісімсот три мотогодини. Ну і не менш важливо, звісно, тут є пічка, кондиціонер та, звісно, працююча магнітола.
Роки випуску даного трактора тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, вага в нього тонна п'ятсот п'ятдесят без ґрунту фрези. Ну і вартість, вартість взагалі в нього, е, дуже приємна, так як ви пам'ятаєте, в нас зараз діє різдвяна акція, тобто саме на трактори з кабіною ми даруємо знижечку тисяча умовних одиниць в період з п'ятого грудня по перше січня. Тому, е, власне, даний комплект вартує на самовивіз одинадцять тисяч триста умовних одиниць. На чому хочу наголосити, так це на тому, що такий же ж тракторець і на швидкісній коробці передач є на нашому майданчику в Івано-Франківську. Тому, звісно, кому, можливо, ближче саме в Івано-Франківськ, то можете заїжджати, і наші хлопці вас детально проконсультують, покажуть, зробите тест-драйв. А, нагадаю, ще також наше місце знаходження. Ми знаходимося за адресою міста Рівне, вулиця князя Володимира, сто дванадцять А. Одразу покажу, які ще тракторці попали під різдвяну акцію. Kubota G L двадцять дев'ять, Kubota G L двадцять п'ять та Kubota G L двісті двадцять. Всю інформацію та номери телефонів я залишу в описі під цим відео. Всім дякую за увагу та до зустрічі!